Цікавий звір, аніме засноване на чомусь іноземному, цікаво, що інші люди зазвичай бачать у ньому. Скажімо, наприклад, що з невідомих причин якась відома японська студія вирішила адаптувати місцевий твір як свій власний. Як ви до цього поставитеся? З відчуттям патріотичної гордості, що нарешті щось із вашої культури було помічено японцями, з відчуттям остраху, коли усвідомите, що студія, яка адаптує, складається з одного хлопа і морозильнику, забитого простроченим пудингом, і з відчуттям агресивної байдужості, бо ви навіть не знали, що воно взагалі походить з вашої країни. Ну, якщо Радіант, усі старі аніме засновані на американській літературі та цей новий бог старшої школи чогось мене навчили, то це якщо не знати наперед, що перше джерело не є японським, то ви не відчуєте істотної різниці. Звісно, імена не такі само, а також там є особливості, але відкиньте все це, і вони так само можуть бути адаптовані з якоїсь незалежної лайт-новели. І раз ми вже почали про це балакати, Бог старшої школи — це 13-серійне аніме, створене студією Маппа, засноване на популярному одноіменному південнокорейському вебкоміксу, що розповідає про 17-річного теквондиста Джина Морі та його строкату групу друзів, що записуються на епічний турнір із бойових мистецтв, та вони не здогадуються, що за лаштунками безневинного тесту на могутність лежить глибока та зловісна. Коротко кажучи, це все чари. Історія швидко перетворюється на підлітків із надздібностями, що б'ються з Богом. І сам Джин, ну аби не розказати все наперед, просто уявіть популярного міфологічного персонажа зі Сходу, що є дуже відомим, дуже могутнім, його пхають курва повсюдно, навіть на фірмові самотики. Так, саме той персонаж. Найбезпечніше сюжет шоу можна описати як турнірна арка в щонені, і це навіть не буде якоюсь образою. Ми маємо набір різноманітних персонажів із цікавими бойовими стилями, що вибивають одне з одного лайно та роблять із чогось висновки, щоб стати сильнішими, чи що б там їм не треба було ще робити. Найбільшою та найоригінальнішою річчю щодо бога мокрих штанців є те, що на відміну від решти щонен аніме, воно не тягне собаку за хвіст та одразу переходить до справи. Від швидкоплинності шоу голова обертом може піти. Бої швидкі, монологи та діалоги зведені до найдієвішого мінімуму, і історія так само легко перетравлюється, як і подається. І це як найслабша, так і найсильніша сторона шоу. Я прекрасно можу уявити особу, що вподобає такого роду подачу. Це, певно, буде той самий хлоп, що любить, коли гаремний протагоніст не ганчірка або ж спільна секс-іграшка, і він буде надзвичайно задоволений баченим, що битви швидкі, не перериваються на монологи, люди не віднаходять якісь другі дихання, немає якихось безглуздих історій про те, як персонаж, що ми його бачили тільки в цій арці, дуже сумний. Така особа запам'ятає це аніме як дуже круте та приклад того, як усі анімешні турніри мають відбуватися, бо, власне, чого ще тобі бажати, вперта довбешко? Ну, для початку, частина про другі дихання та безглузді історії — це відверта брехня. Звісно, ви можете сказати, що серія з одруженням була потрібна для розвитку персонажа, але це не змінить того факту, що вона по суті є марною тратою серії. Далі ми переходимо до пізніших частин шоу, де головний герой опановує вельми важливу техніку витягування абищиці зі своєї сраки, варто шоу відмовити йому в легкій перемозі. І це я ще був великодушним і не згадав передісторії інших учасників, на які взагалі мало хто зважатиме. І зауважте, це не критика шоу. Воно таке не просто так. Якби вони вирізали ще щось із нього, воно б Перетворилися на низку музичних видів із сценами бійок. Але це моя найбільша проблема з шоу. Намагаючись зробити аніме якомога прямолінійним, вони відкинули традиційні методи розвитку персонажа. Ну, знаєте, причини, чому всі ці турнірні бійки мають довгі монологи і тривають по 3-7 серій на бійку. Сюжет не надто складно зрозуміти, але тільки головне тріо отримує необхідні моменти, що характеризують їх, поки інші в найкращому разі отримують рештки, чи просто є окозамилюванням у найгіршому, і ми їх більше ніколи не побачимо після однієї серії. Тож, аби підсумувати, якщо ви просто хочете побачити, як люди б'ють одне одного під файну музику, тоді це аніме для вас. Люди, яким потрібна історія, можливо, трішки зацікавляться, але не будуть надто вражені, і люди, що люблять щось істотніше, побачать фактично низку бойових сцен із дешевим сюжетом про богів та всяке. Гадаю, могло би бути гірше, могло би бути і аніме про обов'язкові огляди пенісів.